Розпочалося засідання з приємної новини. Наше місто посіло другу сходинку серед усіх міст обласного значення Київщини по всім напрямкам діяльності.
Був проведений аналіз соціально-економічного розвитку наших усіх міст, то місто Обухів за всіма напрямками зайняло друге місце по виконанню програми соціально-економічного розвитку за перший квартал.
Підсумовуючи виконання програми соціально-економічного та культурного розвитку міста та сіл міської ради за перший квартал 2012 року, Аліна Кондратюк на початку своєї доповіді озвучила деякі демографічні показники.
У першому кварталі поточного року прослідковується збільшення населення нашої громади на 171 особу за рахунок новонароджених. За рахунок природнього скорочення велось і зменшення нас населення на 92 особи. На даний час працездатне населення міста складає більше як 22 тисячі осіб, пенсіонерів більше 8 тисяч осіб.
Впродовж кварталу було працевлаштовано 127 осіб із числа незайнятих безробітних громадян, а за січень-березень створено 251 робоче місце. Середньомісячна мінімальна заробітна плата по місту, за словами Аліни Миколаївни, за перший квартал збільшилася.
Середня заробітна плата по підприємствах і міста складала десь 2590 гривень, що на 659 гривень більше, ніж у цьому ж періоді минулого року. Підвищення заробітної плати відбулося майже на 30%.
Станом на 1 квітня в Обухівському управлінні пенсійного фонду перебувало 8011 пенсіонерів, що на тисячу пенсіонерів більше в порівнянні з аналогічним періодом минулого року.
Пенсії збільшились на 8% і склали 1343 гривні. Затримок з виплати пенсій по місту не прослідковувалося.
Озвучувався ряд заходів, направлених на підтримку належного стану житлово-комунального господарства.
Поточні ремонти під'їздів багатоповерхових будинків, житлових будинків по вулиці Київська, Каштанова, мікрорайон Петровський. Проводилася герметизація швів житлових будинків по вулиці Київська, Миру, ремонт балконних козирків по вулиці Київська, Миру, влаштовувалися пандуси по Київській, Миру та інші. Крім того, в житлових будинках на внутрішньоелектричних мережах проведено заміну різного електрообладнання. З метою значного підвищення вартості енергоносіїв і з метою економії енергетичних ресурсів в житлових будинках встановлювалися енергозберігаючі лампи та проводилося іще багато різних заходів.
У сфері охорони навколишнього природного середовища проводилася
Заходи спрямовані на забезпечення належного санітарного стану міста. Проводили санітарне оброблення території, очищення доріг, тротуарів, зупинок, санітарна вирубка, проводилася чистка діючих джерел. За рахунок коштів міського бюджету розроблялась проектна кошторисна документація на виконання робіт по проекту «Установка до очищення води питних труб загальноосвітньої школи номер 3».
Характеризуючи розвиток реального сектору економіки, були відзначені наступні позитивні моменти.
Збільшили свої темпи виробництва такі підприємства, як картонно-паперовий комбінат, товариство «Омос Інтернешнл», товариство «Інтерфом». Взагалі всі підприємства нашого міста працювали в стабільному режимі, своєчасно виплачувалася заробітна плата, скорочення робочих місць не прослідковувалося.
У зв'язку з інцидентом, який нещодавно мав місце у дошкільному навчальному закладі «Рушничок», Обухівській ЦРЛ була надана дотація у розмірі 25 тисяч гривень. Ці кошти були витрачені на лікування потерпілих дітей та дорослих.
Обуховській центральній районній лікарні на лікування госпіталізованих в інфекційне відділення після випадку групового захворювання дітей дошкільного віку навчального закладу ясла садок комбінованого типу «Рушничок» за рахунок вільних лишків.
При розгляді четвертого питання порядку денного, яке стосувалося ходу виконання міських цільових програм за перший квартал поточного року, звітували начальники багатьох відділів. Так, наприклад, Валентина Шимоненко розповіла про кошти, які виділялися на підтримку засобів масової інформації. Нашої студії у цьому переліку, на жаль, не було.
Заплановано у нас на 2012 рік на підтримку комунального підприємства редакції газети «Обухівські вісті» 160 тисяч гривень. Виконання за перший квартал 28 тисяч гривень. Значить, збоїв у випуску газети не відбувалося, заробітна плата отримана в повному обсязі.
Продовжується реформування житлово-комунальної сфери міста Обухова. Так, на сесії було вирішено припинити діяльність кількох комунальних підприємств.
Пропонується припинити діяльність комунального підприємства «Житлово-експлуатаційна контора номер 5», котра обслуговувала в нас мікрорайон Петровський, шляхом приєднання її до комунального підприємства «Житлово-комунальна контора номер 1». Пропонується також припинити діяльність комунального підприємства «Обухів Комфорт», яке у нас займалося обслуговуванням житловий будинок уже зараз Каштанова, 14. Там були декілька кімнат готелю. Це підприємство також приєднується до житлово-комунальної контори 1.
Також планується передача основних засобів житлово-експлуатаційної контори номер 5 Обухівському водопровідному каналізаційному підприємству у зв'язку з його ліквідацією та необхідністю надання послуг на мікрорайоні Петровський.
Передати Обухівському водопровідному каналізаційному підприємству у господарське відання основні засоби згідно з додатком для організації робіт з технічного обслуговування мереж і надання послуг з водопостачання та водовідведенням мешканцям мікрорайону Петровського Петровський, будинків номер 24, 26 і 28 по вулиці Жовтневій. Ну, в них там особливий статус, тому що в них там нема каналізації, а здійснюється відкачування іншим способом.
Згадуючи про мікрорайон Петровський, обухівський голова висловив своє бачення і тих проблем, які там існують, і шляхів їхнього вирішення.
Сьогодні отам у нас на мікрорайоні Петровський то така бомба за повільної дії. Вона колись рано чи пізно виникне. Сьогодні наше завдання, і будемо звертатись до вас, до депутатів, будемо вносити зміни до бюджету. Сьогодні там треба робити каналізаційний колектор, сьогодні треба проєктувати цю роботу, сьогодні треба вкладати кошти, тому що рано чи пізно щось погане десь вилазить якимсь боком.
Реорганізація системи житлово-комунального господарства на цьому не закінчиться. Про зміни, які ще плануються, теж розповів мер.
На території комунгоспу там буде потихеньку, ми з усіма там порозбираємося, кого треба звідтіля повисилаємо, але отам буде вся база комунального підприємства. І там будуть і механізми, там будуть і машини, там будуть і люди, будемо знати, куди звертатися, будемо знати, що робити. Буде структура чи зроблена, буде розділено по участках, по відділах, де буде старший, де будуть надаватися ті якісні послуги. І ми хочемо, щоб цей процес, і хочемо просити і вас, депутатів, щоб ви підтримали нас в тому. Все робиться задля того, щоб зменшити витрати, але покращити якість всіх наданих послуг.
Юлія Варламова, Андрій Пугач, студія «Бард».